Дорожньо-транспортна подія, пригода на автодорозі Довге-Іршава-Виноградів на тридцять восьмому кілометрі між населеними пунктами міста Виноградів та села Онок Виноградівського району. В результаті зіткнення <clears throat> двох транспортних засобів, а саме автомобіля марки Peugeot чотириста сім та автомобіля Audi вісімдесят, в результаті дорожньо-транспортної події погибло дві особи. Третя особа доставлена в реанімаційне відділення Виноградівської районної лікарні, де знаходиться по теперішній час. Цією особою є один з помічників прокурора Виноградівського району, прокуратури Виноградівського району Закарпатської області. На даний час порушена ще вчора кримінальна справа за фактом Д Т П. Це саме за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі проводяться слідчі дії, призначається, призначено певну кількість судових експертиз і досудове слідство триває, знаходиться на контролі керівництва прокуратури області. На даний час взірці, в тому числі крові, відібрані. Надіємося, що завтра буде остаточні висновки судової експертизи. Огляд місця події проводився слідчим прокуратури області. Їм же призначено судово-трасологічну експертизу, яка і дасть висновки, хто порушив і які саме дорожнього, правила дорожнього руху, і хто був винуватцем Д Т П. Це помічник прокурора Виноградівського району. Значить, він прийшов до тями приблизно об одинадцятій годині і потім знов втратив свідомість. З ним на даний, наразі проводити слідчі дії наразі неможливо. Що один, що інший транспортний засіб поміщений на штрафмайданчик Виноградівського райвідділу міліції і за щодо однієї і іншої транспортного засобу призначені судові експертизи на предмет встановлення, чи працювали гальмівна система, чи були в робочому стані подвіска, а також в якому стані знаходились ремені безпеки. Наш працівник знаходився, як бачиться з матеріалів Перевірки до слідчого, а також з проведених першочергових слідчих дій, наш працівник був за кермом автомобіля Peugeot один. Два інші громадяни знаходились в автомобілі Audi вісімдесят. Один, один за кермом, інший на пасажирському сидінні спереді. Слідчий знаходиться в лікарні біля е, самого потерпілого. І е, якщо буде, скажімо так, можливість допитати його, то слідчий знаходиться там. І лише слідчий може визначити, які саме матеріали можуть бути оприлюднені на даний час. Оскільки, як ви розумієте, є певна кримінальна відповідальність за розголошення даних досудового слідства, і саме слідчий тільки таке питання може вирішувати. Особи тих людей встановлені. Одна особа, оба, обі особи чоловічої статі, один шістдесят першого року народження, мешканець села Підвиноградів, інший п'ятдесят першого року народження, також мешканець села Підвиноградів. Відповідно до частини третьої статті двісті вісімдесят шостої, якщо я не помиляюсь, від п'яти до десяти років позбавлення волі.
А потім під амністію, так?
Ці, ця стаття не підпадає під е, е, вимоги закону України про амністію. І наразі не, не хотілося б казати про цих потерпілих, оскільки проводяться слідчі дії, в тому числі і з родичами загиблих. І, користуючись нагодою, хотів би висловити, якщо можливо, через вас, через засоби масової інформації від керівництва, від колективу прокуратури області співчуття сім'ї, родичам, а також близьким загиблим, загиблих. Слідчим надано відповідне доручення працівникам міліції, які відпрацьовують можливих очевидців і свідків подій. Можу лише зазначити одне, що з метою об'єктивності проведення протоколу огляду місця події, одним з, скажімо так, учасників цього, цієї слідчої дії залучено родича одного з загиблих, для того, щоб не було ніяких, скажімо так, перекручувань фактів і з метою проведення об'єктивного розслідування по цій кримінальній справі. Якщо його вина буде встановлена, то перед прокурором області буде поставлене питання про його звільнення з органів внутріш... з органів прокуратури, я вибачаюсь, а також щодо притягнення даної особи до кримінальної відповідальності і визначення йому покарання відповідно до вимог Кримінального кодексу України.